Почуєте ще й таку? Хочете?
Хочемо.
Мамина коса. Ой, чого калина віти розпустила, чи багато цвіту, чи росна роса. Ой, чого так рано мама посивіла, а була ж у неї золота коса. Мамини любові, мамини печалі розпустила доля у незнану даль. За ворота вийде, сране край дороги, коси запліта, є сивина печаль, сивини печаль. Стеляться дороги долами лугами, стеляться дороги на дівочі сни. Гей, дорога дальна, повертай до мами, буде в її косах менше сивини.